Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
У Сокола Олександр Кульша і номер дев'ятнадцять Олександр Нечай. Зараз контратака від Сокола. Кульша віддає на Безпалюка, той на дальню стійку і шикарно грає. Після тієї кампанії червоно-чорні прийняли рішення про те, щоб понизитися у класі, і тепер у лізі бронз. Тому буде виконувати Ліберчук. Удар по воротах. Все-таки необхідно брати реванш. А зараз який момент? Ледь у власні ворота не зрізає м'яч Андрій Гордійчук. EUROBIS отримує можливість для десятиметрового удару. Пас в розріз не проходить. І зараз контратака EUROBIS два в один. Передача на Ліберчука. Ліберчук на дальню добивання від Подольчака. Згоден на рахунок нуль нуль. От, власне, саме такий результат у нас і зафіксовано за підсумками першого тайму. Кілька за вісім перших дзвіночків. Підписуйтеся на канал Street Football Challenge Kyiv. Ну а тим часом Нещерет. Нещерет. Що ж до інших матчів цього туру у дивізіоні бронз. Ще три поєдинки заплановано. Кульша тим часом віддає на Нечая. Нечай! Все-таки вилітає м'яч у ворота. Так, арбітри, переглянувши відеоповтор, змінюють своє рішення. Олександр Кульша просто заносить м'яч у ворота після ідеально розіграної комбінації. Для цього і тайм-ауту не потрібно, аби так розігрувати аут. Степанюк. Степанюк тим часом у центр зміщиться, пробиває Степанюк. З того часу вже розпочалася у цьому матчі. Рожевський простріл на дальню Попельчак. У доволі насиченому та емоційному матчі. І у підсумку Сокіл набирає свій другий бал.
Так.
Е, як вважаєш, е, одне здобули чи два втратили? Це перше запитання. Ну і в цілому, як оцінюєш взагалі гру своєї команди, наскільки ти задоволений результатом і стартом у, сріб...
Ага.
у бронзовому дивізіоні?
Да, дивись, дякую за запитання. Ну, е, вважаю, що, напевно, Десь більше втратили, ніж здобули, бо ну, десь відсотків сімдесят гри, напевно, грали трошки гостріше, краще, особливо перший тайм. Е, тому, да, вважаю, що втратили сьогодні два очки, але дуже, дуже приємно, що дуже сильний суперник, тобто дуже було цікаво грати. Е, як я оцінюю старт? Ну, е, поки входимо в сезон, там ти знаєш, що у нас зараз іде така перестройка команди, тобто ми зараз е, будується нова команда, ми працюємо з тренером зараз, Кульшою Сашою, тому, в принципі, є, є позитивна динаміка, тому я думаю, що ми, якби результат прийде, зараз трошки попрацюємо і результат прийде.
В цілому, які ще, можливо, там новинки, можливо, когось будете ще дозаявляти, над чим працює зараз «Сокіл» і які плани на бронзовий дивізіон?
Ага. Е, ну, дивись, по, по новим гравцям, в принципі, ми вже, ну, всі у нас е, є, ми укомплектовані, тобто склад зараз хороший, просто що там дійсно є проблема, що, ну, дуже часто не всі гравці можуть бути на матчах присутні зараз, особливо це там відчувається реально. Але я думаю, що зараз ситуація покращиться. Багато там вже хлопців звільнилося, тобто на вихідних. Тобто з наступним туром, думаю, буде хороший збір. Працюємо над чим? Працюємо зараз над більш такою постановкою гри, додаємо багато різних футзальних моментів. Тобто тренер зараз, Олександр Кульша, так працює з нами більше вже, знаєш, на такої постановку більше міні-футбольної гри, футзальної гри. Трошки, щоб ми були десь сміливіше, трошки, щоб ми більше грали в передачі, трошки більше комбінацій різних наігруємо. Але, ну, воно нормально. Зараз, знаєш, там іде процес такий перестройки, там, звісно, що трошки важкувато, бо ми там багато сезонів грали в один футбол, такий, знаєш, там свій, але в один. І зараз перебудовуємось під інший, тому, ну, думаю, нормально. Є, є динаміка, хлопці позитивно налаштовані дуже всі, тобто всі хочуть працювати, і задачі, ну, задачі, як завжди, у нас високі. Ти там, наш, нас давно вже знаєш, нашу команду. Ми, в принципі, завжди хочемо боротися за самі високі місця, але теж треба там інколи дивитися реальності в очі, тобто є там недобрані очки зараз. Тому буде важкувато, але думаю, що попадемо в високі місця, бо команд багато, ще багато будуть втрачати, багато грати, тому думаю, все буде добре.
Саш, дякую за ваш більш ніж розгорнутий коментар.
Да.
Я бажаю вам зробити правильні висновки, грати, перемог та головне без травм. Друзі, Садовий Олександр, капітан колективу «Сокіл».